Доброго дня, шановні глядачі! В ефірі ток-шоу «Розмова про головне» на KidsWill TV. І сьогодні в нас в студії школа номер 288, 6 А клас. Отже, перше запитання у нас до Анастасії. Скажіть, в якому класі ви навчаєтесь?
У шостому А.
У вашому класі багато учнів?
Так, 28 осіб.
Передавай мікрофон. А ви, Женя, зі всіма своїми однокласниками дружите?
Так.
А з ким сидите за партою? Хлопчиком чи дівчинкою?
З дівчинкою.
А ви часто у неї списуєте?
Так.
Ольга, скажіть, а у вашому класі хто краще навчається, дівчинка чи хлопчик?
Дівчинка.
А у кого краще оцінки по фізкультурі? У дівчинки чи у хлопчика?
У хлопчика.
А з математики?
З математики, ну, у дівчинки.
Зрозуміло. Олексій, розкажіть нам, будь ласка, чим ви займаєтеся на перервах?
Я ходжу до спортивного куточку біля входу в класі вчителя фізкультури. Там граємо в теніс, шахмати, шашки.
Олег. Олег.
Може, розбираємо і собираємо АК-47.
Ага, добре. А ви, Олег, що завжди робите на перервах?
Ми на перерві граємо в ігри.
А ви ходите у їдальню?
Так.
Зрозуміло. Учасники нашого ток-шоу зараз нарікають на харчування у шкільних їдальнях. Розкажіть, Саша, чим завжди годують у вашій школі?
В нашій школі годують різними булочками, чаєм та сніданками.
Думаю, цього достатньо, щоб бути ситним.
Так.
Зрозуміло. Дмитро, а ви їсте у їдальні?
Так.
Скільки раз на день?
Дві перерви.
Вам подобається?
Так.
Передавай нас. Анастасія, розкажіть нам, будь ласка, чи добре ви ведете себе у школі?
Ні.
А вам довелося бути у кабінеті директора?
Ні.
Женя, розкажіть нам, будь ласка, чи добре ви ведете... Ой, извиняюсь. Женя, а вас викликали коли-небудь до директора?
Ні.
Це взагалі страшно?
Так.
Як ви гадаєте?
<clears throat>
Що то не то. Ладно. Це дуже страшно.
Це дуже страшно.
Понятно. А як ви вважаєте, Ольга, працювати директором важко?
Так.
Що б ви зробили в першу чергу, якби вас обрали директором?
Я б дозволила займатися учням чим завгодно на перервах і, звісно, на уроках.
Ну що ж, дорогі друзі, дякуємо вам за відвертість. Наша передача підходить до завершення. Це була розмова про головне на KidsWill TV. Та я його ведуча Лоліта Шиманська. До зустрічі у наступних ефірах.